Давайте поговоримо про інсталяцію з полеглими героями України, яка нещодавно з'явилась на вулиці Варшави. Поляки мали можливість підійти до банерів з фотографіями українських військових, підставити свою голову і зробити фото на пам'ять. Звучить абсурдно, виглядає так само.
Ми ж на різні розміри. Ой, яке- О, от.
Про експозицію розповіла колишня військова Євгенія Емеральд, яка власне себе і розпізнала на одному із таких банерів. І чомусь вона теж зазначалась там як. Євгенія зазначила, що організатор виставки – польський митець Яник Замойський. Під його постами в інстаграм вже з'явились десятки коментарів від обурених українців. Поляк не був готовий до такого і тому обмежив коментування. Він також стверджує, що на банерах зображені не реальні люди, а лише комп'ютерні силуети. Однак як таким чином Емеральд могла себе розпізнати, прям свою фотографію, митець цього не пояснює.